Безумовно, я не свята людина, але корупцією я не займаюся і хабарів не беру, на відміну від тих, хто сьогодні грабує країну. Ми наполягаємо на тому, щоб створити слідчу комісію по розслідуванню офшорів найвищих посадовців держави. На превеликий жаль, учора чергова нарада в кабінеті голови Верховної Ради нічим не закінчилася. Ми не змогли домовитися із Б П П щодо підтримки спільної проєкту постанови щодо створення тимчасової слідчої комісії. Ми вважаємо, що корупція кожного має бути розслідувана. Якщо той чи інший політик, чи державний діяч, чи високопосадовець вчиняє корупційні діяння, безумовно, ця корупція має бути розслідувана. Оскільки, оскільки не досягнуто вчора домовленостей, ми продовжуємо сьогодні блокувати парламентську трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії по розслідуванню офшорів і корупції вищих посадовців держави, а також вимагаючи повернення пільгової ціни на газ, яку уряд забрав у людей.
Чому не вийшло домовитися?
Які причини?
Тому що, шановні колеги з Б П П блокують будь-які антикорупційні розслідування. Вони намагаються перевести фокус уваги від себе на інших. Вони намагаються переконати суспільство, що потреби в розслідуваннях антикорупційних немає. Я думаю, що люди з цим не згодні, тому що кожен бачить, як живе, як їх грабують, як в людей немає можливості заробляти, годувати свої сім'ї, а інші олігархи створюють в офшорах свої компанії, виводять туди статки і не платять податки. Тому ми категорично проти цієї політики, бо це політика корупції і пограбунку України. І тому ми вимагаємо розслідування цієї корупції, а спроби нас дискредитувати ні до чого не приведуть.
Як саме вони блокують? Адже вони кажуть, що вони делегують своїх п'ять кандидатів.
Ніби по політичній корупції, вони ж так формулюють.
Але при цьому, але при цьому, так, але спочатку відмовляються згадувати там будь-які прізвища у постанові про створення слідчої комісії, згадувати про офшори. І крім того, на словах розказують, що підтримують, а на ділі не збираються голосувати за відповідний проект постанови. Ми наполягаємо або виносити наш проект постанови, який ми підписали разом, я разом із колегами Вовком, Березюком, Сергієм Соболєвим, Юлією Тимошенко, або давайте зробимо узгоджений проект постанови, тому що я боюся, що під наш проект постанови не буде навіть сто п'ятдесят голосів, бо якщо подивитися реальну коаліцію, яка є сьогодні в парламенті, це Б П П, Народний фронт і дві олігархічні регіоналівські групи, які підголосовують ці так звані демократичні коаліції. Тому ми намагаємося для того, щоб не завалити питання, ми намагаємося знайти узгоджений текст цієї постанови. На жаль, наші колеги, шановні з найбільшої парламентської фракції, блокують цей процес, тому що їх не цікавлять антикорупційні розслідування в принципі. Так само, як ці антикорупційні розслідування не цікавлять ні НАБУ, ні Генеральну прокуратуру. Вчора ми нарешті отримали від НАБУ листа, датованого шостим травня, де вони повідомляють, що немає підстав для кримінального розслідування щодо міністра фінансів Олександра Данилюка. Міністр фінансів України є одночасно директором трьох офшорних компаній. Ховав там статки, не платив податки. З дві тисячі десятого року перебуває на державній службі, не декларує ці компанії. Більше того, законом Заборонено сумісництво, і наше славетне НАБУ, на яке ми тратимо півмільярда гривень на рік коштів платників податків, е, таке ж сліпе, як і сліпий траст. Вони не бачать корупції, не бачать підстав для притягнення до відповідальності міністра фінансів, директора трьох офшорних компаній.
Але попри блокування вашої трибуни з боку вашої фракції, блокування трибуни, все-таки проводяться пленарні засідання, якісь відбуваються голосування. Скажіть, якісь, якісь радикальніші дії будуть з вашої фракції?
Ми вважаємо, використовуємо як опозиційна політична сила, ми використовуємо всі надані нам можливості для того, щоб відстоювати свою позицію. Блокування трибуни – це крайній засіб привернути увагу до кричущої корупції, зловживань і пограбунку людей, які проводить нинішня влада. Якби в мене було не двадцять депутатів у фракції, а сорок, то ми заблокували б і парламентську президію. На жаль, чомусь мене дивує, що наші колеги з «Батьківщини» і «Самопомочі» не поспішають долучитись до нашого блокування. Я перед, до нашого спільного мало бути блокування. Я переконаний, якби три опозиційні фракції блокували і трибуну, і президію, ми б давно вже вирішили це питання. Тому я пропоную від слів перейти до діла і е, разом з нами блокувати парламентську трибуну, роботу парламенту, бо не потрібен такий парламент, розумієте, який приймає закони, направлені на пограбування людей. Парламент, де є олігархічна більшість разом із регіоналами, парламент, який е, е, призначив уряд, який піднімає космічні тарифи на газ, на комуналку. Для чого такий парламент треба? Тому краще хай він не працює, ніж працює так, як сьогодні є.
Дякую.
Спасибі.